Всім привіт! І в цьому влозі ми просто будемо в'язати. Я не захотіла робити цей влог на якусь тему, тому ми з вами просто пов'яжемо і порозмовляємо. В мене є трішки залишків ось такої блакитної пряжі, і я дуже хочу з них зробити типу маленьку іграшку-брелок, щоб повісити собі на сумку. В'язати я буду своїм новеньким гачком 6,5. До речі, ці залишки в мене залишилися від ось такого малишого зайчика, просто подивіться на нього. Я вважаю, що він просто ідеальний, в нього такі блакитні очки. І боже, як я його ідеально зв'язала. Мені він настільки подобається, що це прям муа. Хочу показати, що я вже зв'язала. Перше, це голова, нарешті. Я ще не знаю, можливо, я останній ряд розпущу, щоб він був більш такий миленький. І також я зв'язала ось такі два вушка. Вони дуже милі. Зараз буду в'язати тіло. Дуже цікавий факт, але в мене постійно плутається пряжа. Я не знаю, що з нею робити. Ну, що це таке? І так постійно, так просто постійно. Мене це вже дістало, <laughs> але я нічого з нею не роблю, вона сама заплутається. Це не я. Я нарешті зв'язала всі частинки, я дуже цьому рада, тому що мені залишилося їх тільки зшити. На вулиці йде дощ, я в'яжу і дивлюся свою улюблену блогерку по в'язанню. Боже.
Я нарешті все зшила, і просто він виглядає ідеально. Мені залишилося тільки зробити йому мордочку. Тому зараз буду шукати чорну пряжу і вишивати, і мій зайчик буде готовий. І просто подивіться, який милий кролик в нас вийшов. Щоб ви розуміли, я іграшки не в'язала більше року, тому не судимо строго, я їх просто давно не в'язала. Але він прям такий милий, в житті він ще краще виглядає. В мене є дуже багато залишків пряжі, і ще там в тумбочці лежить. Тому наступне, що ми будемо в'язати, це типу якась ось така сумочка. Да, вона багато кому не сподобається, але мені здається, вона дуже прикольна, і це якраз спосіб позбавитися від ось цього. Взагалі на таку сумку я задивлювалася дуже давно, тому що ну вона реально прикольна. Я не знаю, там дуже багато кольорів і ну воно виглядає класно, але я розумію, що дуже багато кому це не сподобається, тому що це такий незвичайний дизайн і взагалі стиль. І <laughs> тому я якось не наважувалася її робити і думала, що я її, скоріше за всього, не буду носити, але я просто обожнюю сумки і тому чого б її не зв'язати. Не звертайте, будь ласка, увагу на мою зачіску, тому що я тільки помила волосся. А взагалі я хотіла з вами поговорити на тему, чому у мене 3 місяці не було відео. І перша причина. Я просто не хотіла в'язати. Ось просто якось перехотілося і зовсім руки прямо не бралися за гачок і пряжу. Ну прям я не знаю чому, ну у мене таке буває, що мені просто треба перерва. Друга причина. В травні у мене був просто кінець року, ну і там зрозуміло, я думаю, що часу просто немає. Чого ж мене не було влітку відео? Ну, почнемо з того, що в червні, ну, як сказати, цей відпочинок після школи. У мене перший тиждень, другий, все було дуже загружено, потім ми поїхали у відпустку. Ну і коротше, прям був кожен день, кожна хвилина, кожна година була розписана. І ну, якось на YouTube мене не було часу, де я не дуже хотіла, а зараз я зрозуміла, що щось я давно не в'язала. Я реально не в'язала 3 місяці, і це просто капець. У мене також небагато взагалі нормальної пряжі. Я планую вже якраз таки в цій сумці. Ось так, до речі, вона в мене зараз виглядає. Я думаю, це прекрасно. Якраз таки Всю цю пряжу скормити, як сказати, в цю сумку, і закупитися новою пряжею. Прям я дуже це хочу, тому що це прям класно. Тому якось так. Зараз я сподіваюся, що я не пропаду, як завжди, і в мене будуть відео. Всім добрий ранок! Апгрейд того, що я зв'язала вчора ввечері у своїй сумці. Я зв'язала і спинку, і перед. Просто подивіться на ці кольора. Взагалі, я вважаю, що це просто шикарно виглядає. Тепер я буду робити дно, тире стінки, тире ручку. Типу все воєдино. Я хочу довикористати ось цей жовтий колір, і також в мене ще півмоточки ось такого рожевого. Тому я хочу із цих двох кольорів зробити ручку, мені здається, вона буде просто ідеальною. А взагалі я хочу сьогодні дов'язати цю сумку, точніше десь до 16:00, тому що я після 15:00 йду гуляти, і я вже хочу піти гуляти зі своєю новою сумочкою. Почала я, значить, в'язати ручку жовтим кольором і зрозуміла, що в мене дуже мало жовтої пряжі. Тому я знайшла білу пряжу і зроблю біло-рожеву ручку. Я думаю, так буде краще. Так, я вже зв'язала все білу таку частинку. У мене біла пряжа доволі така цупка, і я вирішила, що я з неї зв'яжу, типу, буде як бортики і дно. А вже сама ручка я буду продовжувати в'язати рожеву пряжу, тому що рожева більш тягнеться, тобто її буде легше носити. А ось така більш цупка пряжа буде добре для того, щоб, сумка тримала форму. Я дов'язала ручку, ось такою вона вийшла, дуже гарна, така, знаєте, ніжна. І зараз в мене по планах прибрати ось це. Я просто ненавиджу прибрати нитки. Це для мене просто капець. Але якщо щось красиве хочеш, треба чимось жертвувати. Тому погнали!
Я прибрала всі ниточки, тепер воно дуже гарно виглядає. Тепер моя задача залишилася тільки пришити цю ручку і все, і сумка буде готова. Боже, як я рада! Я дов'язала сумку! Просто подивіться, яка вона гарна. Я вже з нею ходила гуляти і просто, вона ідеальна. <laughs> Це просто бомба! Чому я так довго її не могла зв'язати? Вона ж просто шикарна! На жаль, це все, що я хотіла вам показати в рамках цього відео. Але не переживайте та чекайте на нові відео. Всіх люблю!